У далекому 84-му по дорозі з дитсадочка п'ятирічна донечка раптом спитала: «Мамочко, правда ж я не для війни?» Це наївне дитяче питання закарбувалось у моїй пам'яті на все життя. Колись давно, у 80-ті, спитала донечка мала: «А правда ж, мамочко, ніколи не прийде більш страшна війна?» Звичайно, сонечко, не бійся, не думай навіть про таке. Рости, радій і дзвінко смійся, війна ніколи не прийде. Бо твій дідусь 4 роки нам тяжко мир цей здобував. Він від Кавказу до Берліну в боях кривавих крокував. Отримав ордени, медалі, поранення були тяжкі. Він воював, щоб ми ніколи не знали голоду й війни, не знали, що таке тривоги, не чули гуркоту гармат. Чи думав він, що його внуки почують Іскандер та Град? Я заспокоїла маленьку і щиро вірила сама. Ніколи більш в країну неньку не зможе зачепить війна. Бо ж браття поряд, де той ворог? Ми з ними стільки вже пройшли, і коли що, як хтось посміє, то допоможуть нам вони. Нове озброєння, що мали, для захисту їм віддали, жили спокійно, будували, лиш світло у серцях несли. Пробач мене, моя рідненька, минуло майже 40 літ, для мене ти однак маленька, хоч маєш діточок своїх. Мені ти завжди довіряла, і відчуваю я вину. Не думала, повір, не знала, що бувший брат почне війну, що тишу вранішню розірве звук вибухів і крик птахів. Вони злетіли в небо зимне, біду відчувши на землі. Чомусь цей крик найбільше вразив, він душу навпіл розірвав. І зрозуміла я одразу, спокійно вже не жити нам.
І вмить з очей полуда спала, ми згуртувалися в біді та не злякалися навали тої рашистської орди. Покинувши домівки теплі, де сон і затишок жили, на захист стали українці, голіруч проти танків йшли. Такий народ непереможний усьому світу довели, хоч важко, з втратами і з болем, здобудем перемогу ми. Тримайся, рідна Україно, за тебе Бога я молю. Найкраща в світі, ти єдина між злом і світлом на краю.